Що ж, я думаю, що всі вже відчули, наскільки ціни в Польщі почали підніматися у двадцять п'ятому році. Я підрахував для вас, скільки я витрачаю в місяць у Польщі за, на прожиття. Давайте порівняємо, чи ви більше витрачаєте, чи ні. Погнали! Ціна на житло в мене лишається така, як минулого року, п'ятсот п'ятдесят злотих за ліжко. Харчування було двісті п'ятдесят злотих на тиждень, стало п'ятсот злотих. І це закупи по промоціях. На місяць дві тисячі двісті злотих. Доїзд до роботи було нуль злотих, стало нуль злотих, так як я живу в трьох хвилинах пішо від роботи. Одяг, міні-оновлення гардеробу, носки, труси, футболки в районі п'ятсот злотих. Сигарети. Було сорок шість злотих на тиждень, стало сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ціна за велику пачку тютюну, плюс гільзи дванадцять злотих, на місяць двісті двадцять злотих. Відпочинок на вихідні, кіно, кава і так далі. Було чотириста п'ятдесят злотих на місяць, стало вісімсот злотих на місяць. Ітого на місяць чотири тисячі двісті злотих. І це без урахування аптеки, тому що не довелося ще цього року хворіти так сильно. А тепер скажи, скільки в тебе виходить за місяць на прожиття в Польщі у двадцять п'ятому році. Та постав лайк та підпишися, щоб не пропустити наступні відео.